Attention! Побічні ефекти фотосесій зі мною. Перше, ви почнете подобатись собі на фото настільки, що захочете нову зйомку вже через тиждень. Друге, ваші подруги почнуть питати номер мого телефону, і не всі з них щиро хочуть просто портрет. Третє, ви почнете шукати в домі вільні місця, щоб повісити ще один портрет, навіть у ванній. Четверте, у вас з'явиться окрема папка на телефоні з назвою «Я богиня». П'яте. Ви почнете купувати нові сукні не для подій, а під моє світло у фотостудії. Шосте. Ви захочете розширити квартиру, щоб було де розміщати свої фото. А далі найнебезпечніше – ви захочете еротичну фотосесію для себе. Без публікацій. Лише для вашого особистого натхнення. І так, з цього моменту повернення назад уже немає. Я вас попередила!